Новини понеділка, 3 квітня. До вашої уваги вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Як у Хмельницькому Свято-Покровський собор за декілька годин перейшов до Православної церкви України. Понад 90 мільйонів гривень на ремонт доріг Хмельницької громади. На які об'єкти виділили гроші. У Хмельницькому стартував великодній ярмарок. Що запланували і куди спрямують частину зароблених коштів. Сьогодні хмельничани провели в останню путь героя Максима Хохлачова. До війни він працював архітектором, пішов на фронт добровольцем разом із батьком. У своєму підрозділі хлопець був оператором безпілотних апаратів. Загинув 28 березня на Донеччині. Йому назавжди 25. Похований герой на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове.
Максим був кращим другом моїм з дитинства. Він завжди був сміливим, хоробрим, добрим. Завжди допомагав всім, любив сім'ю, батьків, друзів. Я ж бажаю всім, щоб в кожного був такий друг, як Макс. Він не служив в армії, нічого не вмів. Він пішов захищати Україну.
Ми всі добровольці. І він доброволець. Він з батьком прийшов, вони з батьком воювали. Макс – це, я вже казав, це є еліта нашої нації. Взагалі, хлопцю 25 років, він вивчився на архітектора, працював дизайнером, зробив, освічився своїй дівчині. Правильно вихований українець. Він не мав воювати, але обставини в країні заставляють.
Він нам проєктував будинок пару років назад. Хороший парень, чесний, пунктуальний.
Він ще закінчив університет, певно.
Ще навчався, вже нам допомагав. Батько його, з батьком дружим теж. Герой, справжній українець.
Да, він такий чіткий, ми з ним по цьому проєкту працювали, він все так продумував до кінця.
Стратег, да, і знав, що ми хотіли, і реально такий ексклюзивний був підхід.
Він був одним із кращих, ну, для мене і для моїх хлопців, тому що на нашому напрямку це один з кращих дронщиків був всього там ОТУ Лимана. Людина, з якою можна по душах поговорити, з яким могли довго не бачитись і побачився, таке враження, ніби з ним не розставалися. Друг, брат, любящий хлопець, майбутній чоловік. Таким я його запам'ятаю. І в мене є син, про який я буду про нього знати.
Нині містяни попрощалися із Юрієм Муравою. Він був уродженцем села Клинове, тепер вже Хмельницького району. На фронт пішов добровольцем. Загинув 22 березня в Луганській області від отриманого поранення. Йому назавжди 38. Похований герой на Алеї Слави.
Він такий добрий хлопчик, він навіть голосно не говорив. То так собі спокійний такий був. Виростили його, бабушка робила на фермі, але виростили гарного хлопчика, спокійного, доброго. Так як діти, то фантазії були всякі. І військовим хотів бути, і льотчиком хотів бути, і міліціонером казав, що буду.
Він завжди був відданим своїй справі, не боявся нічого. І до кінця свого життя, ну, як ви бачите, і віддав його своє життя заради нас всіх. Він загинув в Луганській області. Ми були в зоні і також перебуваємо в зоні бойових дій вже 9 місяців. Поранення при обстрілі, бойове поранення в голову.
Ми з Юрієм вчились в паралельних класах, то я так його пам'ятаю як спокійним, привітним, хорошим хлопцем. Також багато про нього розказати не можу, але те, що я пам'ятаю, поки до 9 класу ми ходили, спокійний, вихований, привітний, хороший хлопець. Далі ми з ним не спілкувалися, але дуже шкода, що такі молоді хлопці гинуть.
У Свято-Покровському соборі Хмельницького вперше зазвучала молитва українською. Упродовж десятків років цей храм був головною святиною Московського патріархату у місті. Але вчора громада виступила за перехід собору до ПЦУ. Рішення підтримали майже 1500 містян. Голосування стало підсумком зібрання, яке відбулося під храмом ввечері. Що стало його причиною, розповість Вікторія Паламар.
Та що ж ви військового б'єте, боже?
На цьому відео подія, яка у неділю вранці сколихнула усе місто. У Свято-Покровському соборі, який є головним храмом УПЦ Московського патріархату у Хмельницькому, людина в рясі ногами б'є військового.
Тримайте його.
Чоловік у військовій формі – це Артур Ананьєв, боєць 19-го стрілецького батальйону, доброволець. На фронті отримав контузію та черепно-мозкову травму. Захисник проти російської церкви в Україні.
Московського патріархату не повинно бути ані в Хмельницькому, ані в Україні загалом. Це повністю проросійська секта, яка вербує людей, промиває їм мізки і каже, що війни нема.
До храму військовий прийшов, аби спитати, скільки ще людей має загинути, аби російська церква пішла з України. Але натомість, судячи з відео, зазнав нападу. Зараз військовий у лікарні, а поліція за цим фактом відкрила кримінальне провадження.
2 квітня почало поширюватись відео з зафіксованим на ньому побиттям військовослужбовця під час богослужіння в одній з релігійних споруд міста Хмельницького. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Наразі поліцейські з'ясовують усі обставини конфлікту, опитують свідків та учасників подій.
У поліції кажуть, підозрюваних у цій справі поки немає, слідчі дії тривають. Хмельничан тим часом ця подія неабияк збурила. У соцмережах почали з'являтися гнівні дописи, здебільшого із засудженням дій священнослужителя. Відреагував на побиття військового і міський голова. Він анонсував позачергове засідання сесії, де депутати мають припинити користування усіма земельними ділянками, на яких розміщені споруди російської церкви. Далі події почали розвиватися дуже стрімко. На 18-ту годину небайдужі закликали містян прийти до собору, і люди дослухалися. Біля храму надвечір зібралося більше 3000 людей.
Згідно закону військового часу, людина, яка підняла руку на військового,
Хмельничани прийшли, аби підтримати військового і вимагали вибачень від священнослужителя, співали український славень і вигукували патріотичні гасла. Втім, чоловік у рясі, який бив воїна, до людей не вийшов. Згодом з'ясувалося, що це був помічник священника. Натомість вийшов владика Антоній. Каже, фізичну силу у таких випадках застосовувати не можна, але й мітингувальникам, вважає, тут не місце.
Ніхто не має права бити, не тільки в храмі, а взагалі скрізь. Чому люди тут зібралися? Да, зібрали, бо тому що вони ненормальні. Хіба так питання рішається? Як хто-то винуватий, то треба рішати, сідати за стіл переговорів чи в суд подавати.
Тим часом під храмом людей стає все більше. Вони ініціюють перехід Свято-Покровського собору з російської в Православну церкву України.
Ці прихожані вирішили, що вони мають право вирішувати, чия церква це буде. Ця вирішує громада. Ми прийшли сюди, щоб цієї московської церкви тут не було.
Зараз ми розпочинаємо офіційну частину з приводу перереєстрації цієї церкви. Забираємо московських парканів. Московських парканів і забираємо їх до української справжньої канонічної церкви.
Далі люди починають реєструватися, аби засвідчити участь у зборах, обирають лічильну комісію і голосують за головне рішення про перехід храму до Православної церкви України. Його підтримують 1235 осіб.
Хто проти переходу? Не видно. Хто утримався? Не видно. Ми вітаємо усіх нас за голосування. Слава Україні!
В скорому часі цей собор перейде до Православної церкви України, і молитва тут лунатиме українською мовою. І не лише, браті і сестри, цей собор, але всі храми, які є в єдності з Московським патріархатом. Нам Москви тут не потрібно. Слава Україні!
Ще кілька процедурних рішень. Ревізійна комісія отримує ключі від будівель, починається огляд і опис майна. А люди заходять до храму, і тут вперше за кілька десятків років лунає молитва українською мовою. Ніч після цих подій минула спокійно. На ранок понеділка Свято-Покровський собор опечатано, він перебуває під охороною. Тут продовжує працювати ревізійна комісія. Інвентаризація уже частково проведена.
Верхній храм парафіальний, який знаходиться Покрови Пресвятої Богородиці. Ми вже вчора провели опис, запломбували, на ніч виставили охорону. На даний момент якихось зловживань чи викрадення ми не помітили. Тобто працюємо робоча група, яка займається цим процесом.
За словами Юрія Смаля, сьогодні вранці на території храму ще залишався владика Антоній. Він збирає речі і готується переїжджати.
Ми дали можливість, враховуючи, що він багато років тут проживає і має багато особистих речей. Під нашим контролем це все буде відбуватися, щоб не було ніяких зловживань, щоб не виїхало майно парафіяльної громади.
Зараз робоча група готує пакет документів щодо офіційного переходу Свято-Покровського собору до Православної церкви України. Їх мають подати до обласної військової адміністрації. Вікторія Паламар, Володимир Паламар. Новини міста.
Понад 90 мільйонів гривень передбачили цьогоріч в бюджеті Хмельницької громади на ремонт доріг. За виділення коштів проголосували депутати на позачерговій сесії міської ради. Серед найбільших об'єктів, які ремонтуватимуть – міст через залізницю на вулиці Кам'янецькій. Вартість робіт близько 30 мільйонів гривень. Ірина Аріон детальніше.
Міст, який з'єднує дві частини Хмельницького і прокладений над залізницею на вулиці Кам'янецькій, цього року планують капітально відремонтувати. Опори, зведені іще в 60-х роках минулого століття, через корозію необхідно відновлювати. Наразі проєкт львівських фахівців на державній експертизі.
На кінець травня, початок червня розпочнемо там роботи. Будемо мати суттєві незручності, адже це Кам'янецька є основною артерією транспорту в місті Хмельницькому, і міст буде частково перекритий. Внаслідок ремонту мосту він з трьохсмугового перетвориться на чотирьохсмуговий і буде зручніше роз'їжджатися приватному транспорту і громадському транспорту на ньому. Близько 30 мільйонів буде коштувати цей міст місту.
Це один з капітальних ремонтів доріг, запланованих цього року в Хмельницькому. Також комунальники завершать оновлення вулиці Федунця та провулку Шевченка, а ще розпочнуть ремонт вулиці Будівельників. Попередня вартість проєкту – близько 2,5 мільйонів гривень.
Перша черга – це тротуарна доріжка, якою дуже багато користується людей з хворобами зору, які безпосередньо відвідують наш УТОС. Тротуар асфальтований, тротуар старий, зношений, ну і, звичайно, оскільки будувався років 30-40 тому, там немає жодних тактильних плит.
На позачерговій сесії Хмельницької міської ради депутати проголосували за виділення коштів на ремонти доріг та житлового фонду.
На програми співфінансування, на програми ремонту житлового фонду, на ремонт ліфтів ми передбачили зараз 17 мільйонів 200 тисяч гривень. Утримання доріг забезпечуємо через поточні ремонти, середні поточні ремонти, дрібні поточні ремонти. І в бюджеті 2023 ми заклали на це понад 90 мільйонів гривень. Це дасть нам змогу утримувати дороги в задовільному стані. На жаль, не ремонтувати їх капітально, тому що всі розуміємо, що війна, є інші пріоритети.
З початку року 5 мільйонів гривень виділили на оновлення ліфтів. Ще стільки ж передбачили під час коригування бюджету. Адже за висновками технічних експертиз, частина з них відпрацювала від 5 до 25 років і потребує заміни запчастин. Це ліфти білоруського виробництва. Тож наразі комунальники шукають альтернативу, зокрема в Туреччині. З 2016-го за програмою співфінансування у Хмельницькому відремонтували понад 100 об'єктів. Це утеплення дахів, заміна систем каналізації і дверей. Цього року замінили вікна в трьох будинках мікрорайону Дубове, що постраждали від артобстрілів. Наразі заявки на участь в програмі співфінансування подали мешканці більше як 10 багатоповерхівок. В бюджеті на її реалізацію передбачили понад 2 мільйона гривень. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.
Благодійний концерт «Нескорена весна» від Хмельницького академічного муніципального естрадно-духового оркестру відбудеться 4 квітня в обласній філармонії. Для відвідувачів лунатимуть 22 композиції, 8 із них артисти виконають вперше. Це твори на військову тематику та українські народні пісні. Початок концерту о 18-й годині. Вхід вільний, у приміщенні стоятимуть скриньки для донатів на підтримку ЗСУ. На репетиції концерту побувала Ірина Муляр.
Нескорена весна. Ця та інші композиції лунатимуть у виконанні Хмельницького академічного муніципального естрадно-духового оркестру. Благодійний концерт відбудеться 4 квітня у Хмельницькій обласній філармонії. Для відвідувачів зіграють 22 твори. 8 із них артисти виконають вперше.
До речі, така і композиція називається «Вперше» Миколи Мозгового. Далі «На щастя, на долю» також його композиція нова, яка не виконувалась. Пісні ніби вже відомі, можна сказати, навіть з 90-х, з 80-х років, але це така українська наша естрадна класика.
Твої вуста медові, мого життя неспокої, чаклуни світ твоїх очей, безсоння всіх моїх ночей.
Частина творів буде присвячена військовій тематиці. Слова із деяких композицій, говорить художній керівник, мають стати пророчими.
Я ненадовго, мамо. Там пророчі, що захисник їде бороняти нашу землю і каже: мамо, я неодмінно повернусь, ти тільки чекай, я ненадовго.
Також лунатимуть інші українські твори про весну, любов, віру та надію.
Згадка прощання, перші признання, де тепер вони?
Пісня «Рідна мати моя» – це моя улюблена пісня на сьогоднішній день. І з Мариночкою Українець ми готуємо пісню «Ой у вишневому саду». Також я думаю, що весь зал нам буде підспівувати і отримують масу задоволення. Це буде вечір шикарної української музики, українських пісень, легендарних композицій.
Тож на концерт запрошують усіх, хто бажає поринути в атмосферу живої музики. Початок о 18-й годині, вхід вільний. Разом з тим у філармонії стоятимуть скриньки для донатів на підтримку Збройних сил України.
Привідкрию завісу, ми плануємо зробити такий невеличкий аукціон, не буду казати, що, який буде лот, і хочемо розіграти також на підтримку Збройних сил. Аукціон – це завжди цікаво і весело. Ми хочемо, щоб люди забули хоч на 1,5 години сьогодення про ці тривоги, про ці, що в нас в Україні твориться з цією війною, трошки відволіклися.
Від початку повномасштабної війни усі концерти естрадно-духового оркестру благодійні. Кошти для військовослужбовців збирають щомісяця. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.
Традиційний святковий ярмарок до Великодня запрацював у Хмельницькому. 10 яток розмістили поруч з кінотеатром імені Шевченка. У продажу переважно вироби ручної роботи та крафтова продукція. Частину зароблених коштів підприємці обіцяють віддати на ЗСУ. Працюватиме ярмарок впродовж 2 тижнів. Окрім того, на відвідувачів чекатиме культурно-просвітницька програма, різноманітні майстер-класи для дітей, мистецькі акції, фольклорні виступи місцевих музикантів та співаків. Більше знає Ірина Кондратюк.
Випічку, кондитерку, вишиванки, хендмейд-вироби та іншу тематичну продукцію можна придбати на традиційному великодньому ярмарку, який днями запрацював у Хмельницькому. До прикладу, в асортименті пані Аліни свічки у вигляді яєць. Як вона розповідає, це ручна робота.
Наприклад, великоднього яйця аналогів немає, тому що свічі розроблені з нашими ескізами і моделювали саме з нашим логотипом. Ми намагалися придумати щось неймовірно цікаве, не схоже на інше. Всі свічі у нас складаються з соєвого воску, з ароматів на аромамаслах. Їх у нас більше 30. Ми постійно намагаємося оновлювати асортимент для того, щоб кожна людина могла підібрати на свій смак.
Усього на великодньому ярмарку працює 10 яток. Їх розмістили поруч з кінотеатром імені Шевченка. Продавці кажуть, попит є, однак погода вносить свої корективи.
Солодощі, все з натуральної сировини, ціни доступні, все смачне. Пасочки наші будуть обов'язково. Буде дуже багатий вибір і різних буде розмірів, і на смак різний. Буде дуже багато всякої, всякої випічки.
Різні сорочки є вистояні, є молоді, бринза розсипчаста, сулугуні, різні види. Люди приходять, ознайомилися вже з нами. Вчора були, в суботу будемо до свята.
Частину зароблених коштів підприємці обіцяють віддати на ЗСУ. Окрім того, на відвідувачів чекає культурно-просвітницька програма, різноманітні майстер-класи для дітей, мистецькі акції, фольклорні виступи місцевих музикантів, співаків.
Заходи розроблені таким чином, що перед різноманітними мистецькими акціями, які в переважній більшості будуть фольклорні, передують майстер-класи. Це різні майстер-класи від розпису наших писанок, тобто це така традиційна річ на Великодень, до різних листівок. Ну і, звичайно, у нас передбачені і майстер-класи по виготовленню оберігів для захисників і захисниць.
Триватиме ярмарок впродовж 2 тижнів. Офіційне закриття проведуть 18 квітня. Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!